Доброго дня всім! Сьогодні разом з вами будемо пекти французький багет. Для цього беремо чайну ложку сухих дріжджів, чайну ложку цукру, 220 мл теплої води. Все змішуємо. Доливаємо 20 грам олії без запаху. Змішуємо і залишаємо на 10 хвилин, щоб розчинилися дрожжі. Пройшло 10 хвилин. Додаємо чайну ложку солі, 380 грам борошна пшеничного. Починаємо замішувати тісто. Довго місити не треба, 7-10 хвилин. Тісто я промісила 10 хвилин. Воно не густе, але до рук не береться, ну трохи таке липке. Тепер олією трохи змащую миску. Роблю колобочок. Теж трошки його змащую олійкою. Накриваю харчовою плівкою, рушничком і відставляємо на 1 годину в тепле місце, щоб тісто підійшло. Прийшла година, тісто наше гарно підійшло. Ой, красавчик. Так. Трошки підмажемо стіл олією. Виложу тісто. Тепер його розминаємо, розтягуємо.
Щоб його товщина була десь 1 см. Воно таке приємненьке, тягнеться дуже гарно. <clears throat> Складаємо в конвертик. Так, підправляємо і залишаємо його на півгодинки. Пройшло 30 хвилин, тісто знову підійшло. Тепер буду ділити приблизно на 3 однакових частини. Кожну частинку буду знову розтягувати до товщини 1 см. Такі більш до прямокутника буду робити таку фігуру, щоб було удобно скручувати багет. Скручувати буду дуже туго, щоб не було пустого міста, і кожну скрутку буду фіксувати. Стик дуже тісно защіпуємо. Стиком ложимо вниз на пергамент. Так, положили на пергамент 3 багета і робимо надрізи гострим ножем. І накриваємо на 30 хвилин. Запалюємо духовку. Пройшло півгодини. Багетики наші підросли. Зараз беру молоко, змащую їх. Духовка вже нагрілася.
Не буду ставити на 200 градусів на 20 хвилин. Ставимо в духовку. Дістала я багетики. Вони ще поки гарячі, пропеклися гарно. Зараз остигнуть і будемо дивитися, що там всередині. Наші багети остигли, всі гарно пропеклися, у всіх така шкориночка хрустяща. Користуйтеся цим рецептом, дуже гарний багетики для бутербродів, і так можна все з ними їсти, дуже шкориночка гарна. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!